У 1037 році, за правління київського князя Ярослава Мудрого, в центрі Києва почалося спорудження одного з найвеличніших храмів Русі – Софійського собору. Це був не просто храм, а символ сили та духовності молодої християнської держави. Ярослав прагнув показати, що Київ не поступається Візантійській імперії ні вірою, ні культурою. Для будівництва запросили майстрів із Константинополя, але працювали поруч і руські зодчі. Софійський собор звели з шліфованої гірської породи та цегли. Він мав 5 нав, куполи сяяли на сонці, вкриті сріблом, а всередині храм прикрасили мозаїки та фрески, зокрема знаменита Оранта, Богородиця-молитовниця, яка й досі дивиться з головного склепіння. Собор став не лише релігійним осередком, а й місцем освяти князів, зборів бояр і літописання. Саме тут зберігалася бібліотека Ярослава. Софія Київська стала серцем Київської Русі, храмом, що уособлював мудрість, віру і державність. І сьогодні вона лишається однією з найцінніших святинь України.